Люди питають мене, чи я закохана була за свої сорок п'ять років. Ну, звісно, я була закохана і в школі ще. Ем, Іван його звали. Е, він зірвав кабінет хімії, його вигнали з школи, більше ми не бачились. І коли я кажу, що я була закохана, то мені кажуть, що я якась там невірна, погана жінка і таким поганим словом на мене. Не скажу, бо батько там за дверима підслухає. І типу я була Віталіку там невірна, да? Вибачте, будь ласка, той Віталік, <laughs> він менше від мене на десятиліття. І я так думаю, його ж на світі ще не- не було, Віталіка. Ну, коли в нас було з Іваном в школі. І взагалі, е, хто той Віталік? Я його знаю тільки з інтернету. Він навіть зустрітися зі мною боїться.